Психотропи рекламував в інтернеті, там же і знаходив покупців. Щоби ніхто не здогадався, наркотики попередньо загортав у звичайний одяг і відправляв посилками. Одну з коробок правоохоронці і виявили на службі доставки. У футболці та брюках знайшли старанно схований пакет із метамфетаміном. Вже вдома у криворіжця розшукали ще шістдесят таких пакунків із так званими спайсами і гроші. Чимало, до речі, понад триста тисяч гривень, вісім тисяч доларів. Здобутком копів став і підробний паспорт наркоділка. За цінами чорного ринку вартість вилучених наркотиків становить близько півмільйона гривень. Спритнику загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна.
Там как слип-пакет еще у него внутри.
А, а вот.
А, вот оно.
Еще внутри, в каждом такое.
Да. Да, в каждом слип-пакет.
В каждом оно, слепоте.
Можем с уверенностью сказать, что проведенными мероприятиями мы перекрыли межрегиональный канал поставки наркотических средств с использованием сети интернет и курьерских служб, а также автоперевозчиков.